Всім доброго ранку, друзі. Давно мене не було на каналі, але повернулися. Ми були в нас дощі. Декілька днів всюди болото, роса. Ну, ідемо в нашу тепличку до помідорів. Одягнув такі черевички і погнали. Це наш перчик закаляється. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, в нас вже гарненько позав'язувались наші помідорки. Це у нас сорт по праву руку Колібрі. Тут барібін. Кругленькі, бачите? Гарненькі. А внизу у нас салатик росте. Взяли цю приспособу. Будемо трошки прополювати. Дуже зручна штука, до речі, бо лежить і капля лежить, і салат росте. А цим зручно поминати і сапати. Побачили в тіктокі і вирішили собі таке. Дуже гарне і практичне. Ми задоволені. Помідорки дуже гарно у нас позав'язувались. Ми задоволені результатом.
Це наш сорт Барібін. Дивіться, які вони гарненькі. Поналивалися. Гарно видно. Я не знаю, як ви, але я дуже радію, коли бачу результат. Тим паче, що це все робиться в перший раз. А тут вже далі у нас де сорт Колібрі, бачите? Такий він вже слив, сливка, сливка. Ой, дуже задоволені, і салатик росте у нас. І отак у нас справи. Так, друзі, підписуйтесь, хто не підписався ще на наш канал. Доб'ємо вже цю тисячу, нам ще треба триста п'ятдесят людей. І розіграємо якийсь подаруночок з розсади. Всім гарного дня. До нових зустрічей!